Отримав не той товар, він зламаний або взагалі не прийшов? Або боїшся замовляти, раптом щось не те приїде? Не панікуй, зараз розкажу, як відкрити спір і повернути свої гроші з Aliexpress. Дивись до кінця, там буде найголовніший пункт. Заходиш в додаток, відкриваєш "Мої замовлення" та знаходиш товар, з яким проблема. Натискаєш "Відкрити спір" і тут обираєш причину, наприклад, товар не відповідає опису або не отримав товар. Далі описуєш проблему, завантажуєш фото або відео товару, щоб довести цю проблему. Чим більше доказів, тим краще. В моєму випадку достатньо і фотографії. Вибираєш, що хочеш, я завжди обираю тільки повернення коштів. Продавець може запропонувати свою умову, але ти маєш право не погоджуватись. Далі Aliexpress розглядає спір. Це триває декілька днів зазвичай. Якщо продавець не відповість або твій запит справедливий, гроші повернуть на картку. Все просто. Зберігай це відео, щоб не загубити. Більше корисних оглядів та лайфхаків у моєму телеграм-каналі та ютуб-каналі "Розпаковано". Посилання в описі. І найголовніший лайфхак. Якщо продавець пропонує повернути гроші через PayPal або інші методи, не погоджуйся, це може бути шахрайство.